Компанія Deffi – це сучасний український виробник рушникосушарок. Наша компанія постійно прагне до вдосконалення. Саме тому ми постійно збільшуємо та навчаємо наш штат співробітників, розширюємо та вдосконалюємо парк виробничого обладнання, а також збільшуємо наш асортиментний ряд. Тому сьогодні я хочу презентувати вам новинку дві тисячі двадцять третього року – сушарка Victoria. Дана сушарка виготовляється як в водяному, так і в електричному варіанті. Електричні варіанти можуть мати як ліве, так і праве підключення. Також електричний варіант оснащено зручним терморегулятором, який має безліч функцій. Наприклад, можна виставляти, е, комфортну температуру. Е, тут є таймер на ввімкнення та вимкнення сушарки. Тут є захист від дітей та ще безліч корисних для вас функцій. Дана модель випускається в трьох базових кольорових варіантах. Це чорний, білий або нержавіюча сталь. Проте за бажанням ви можете замовити будь-який колір, який є в наявності в наших постачальників. Дана модель має стандартну лінійку розмірів виробника. Проте можете ви замовити ще й будь-який розмір, який підходить під вашу ванну кімнату. Безпосередньо ця модель – це спецзамовлення і має розміри шістсот на тисячу міліметрів. Найближчим часом наша компанія планує презентувати ще безліч новинок, які приємно порадують наших клієнтів.